Привіт, ти на каналі Astro Muse, я Mari, і сьогодні хочу поговорити з тобою про ті показники, які в твоїй натальній карті астрологічно вказують на твою карму. На карму, яку ти несеш з попередньої реінкарнації, з попереднього втілення, з попереднього життя, і карму, яку ти маєш відпрацювати в нинішньому. Так, вони розмежовуються і по часу, і по реальному впливу на твою долю. Тому розберемо зараз детально.
Зараз поясню. У натальній карті у нас є такі показники, які треба просто знати, вміти і розуміти, де вони знаходяться на зображенні. Астролог їх бачить на натальній карті. Це вузли. І один із них – це кету, інший – це раху. І це два ключових вузла, які відповідають за карму і за те, що потрібно, які уроки пройти в теперішньому житті. Тож, наше життя Всесвіт передбачив на 120 років. І у нас є одна точка, 35 років, яка дає фактично ключовий момент. Тому що до цього періоду ми маємо виконувати карму, яка йде по кету. І після 35 у нас включається карма, яка йде по раху. І тут дуже цікаво, тому що у нас тут не так багато часу переосмислити і здати екзамен приблизно у віці 38, ну максимум до 44 ми вже бачимо прояви і результати попереднього виконання кармічних уроків по кету. І одразу бачимо початок кармічних уроків по раху. Тому період з 33 років до 35 у нас такий кульмінаційний. Ми маємо підвести підсумки. Дійсно, в цей час найкраще вже точно розібратися зі своєю натальною картою, точно зрозуміти, які показники, які сильні і слабкі сторони, і засвоїли ми ці уроки чи ні, які йдуть до цієї точки. Після цієї кульмінаційної точки у нас починається новий етап життя. Саме в цей час, 35-38 років, в більшості людей відбуваються дуже критичні, значимі, великі події, такі, наприклад, як крупні хвороби, глобальні переїзди, вимушені якісь події, зміна професій. Ось цей ключовий вік. І у нас є з 38 до 44 вік, коли вже дійсно життя заставляє все це переосмислити і вступити в новий етап. Тут ми вже несемо відповідальність за всі уроки, які мали пройти до 38, і далі ми вже розуміємо, які наступні уроки ми проходимо до нашого життя. Тому ось в цьому віці багато критичних точок в долі людини відбувається тому, що людина не усвідомлює, чи пройшла свій життєвий шлях по кармі і чи вже розуміє свій новий шлях по кармі. Фактично, все те, що відбувалося до 35 років по кету, це Нашого попереднього життя карма і нашого теперішнього втілення карма йде по раху з 35. Тому ми в цьому житті здаємо два кармічних уроки. Перший – це як ми з попереднього життя засвоїли уроки і як ми почали справлятися з новими уже в теперішньому житті.
Якщо тобі було корисним це відео, то ділися ним і став лайк, а також підписуйся на канал, обіцяю розповідати тут астрологічні таємниці та секретики. І запрошую тебе до себе на індивідуальну консультацію по натальній карті, яка вкаже і твою місію життя, і карму життя, а також твої слабкі і сильні сторони, для того, щоб твоє життя було прожите по самому кращому сценарію для тебе.